А мені здається, це ви збожеволіли.
З мене досить твоїх дурниць.
Е? А? Мистецтво вітряного меча, п'ята техніка, небесний удар. Командир демонічного війська Кучуньян. Ви заарештовані за використання демонічного війська у власних цілях, скоєння понад 20 вбивств або підбурювання до цих вбивств.
Але ж це не арешт.
Вас все одно стратять, просто залиште цей світ заради тих, хто буде жити далі.
Слухайте уважно. Командир демонічного війська загинув під час опору арештуванню за тяжкі злочини, які він скоїв. Сотеріон, треба заарештувати всіх причасних членів першої дивізії та узяти їх.
Так, пане.
Командир третьої дивізії Чанхо.
А?
Всі, хто перебуває під вашим керівництвом, за винятком членів першої дивізії, повинні допомогти слідством. Я взяв на себе повну відповідальність за цю справу. Тому моїм наказом, рівним наказу лідера культу, усі мають негайно виконати наказ.
Так, пане!